Привіт! Сьогодні покажу останню вільну квартиру в даному плануванні. Вона розташована на десятому поверсі. З порогу якісні вхідні двері, які не потребують заміни. Площа шістдесят квадратних метрів. Планування вільне, тож можете реалізувати будь-які дизайнерські ідеї. В квартиру вже заведено всі комунікації: електрика, інтернет, встановлений електричний котел для індивідуального опалення, а також в санвузол заведена вода. Квартира відкриє вам панораму на місто, а видове вікно в підлогу забезпечить багато природнього світла в вашій оселі. Пропонуємо до огляду варіант з просторою кухнею-вітальнею, а також окремою спальнею разом з гардеробом. В цій частині квартири зручно буде облаштувати зону кухні, а також зону відпочинку разом з телевізором. Окрема спальня разом з гардеробною, яку ви бачите в цій частині кімнати, ідеальна для комфортного сну. Просторий коридор і санвузол чотири квадратних метри. Усе продумано для комфортного життя. Квартира повністю готова до ремонту, тож чекає свого нового власника до заселення. Це останнє планування доступно за програмою «ЄОселя». А перший внесок в розмірі двадцять відсотків можна сплатити забудовнику напряму частинами протягом року і без відсотків. Тож не зволікайте, залишайте заявку на сайті або завітайте до відділу продажу.